Друзі, всім привіт! Тут залетів до нас коментар від Олега Оношко. Між осями не забиває сімку. Значить, е, по-перше, Олег, я не можу зрозуміти це запитання, чи це просто ти так написав, бо кругом ти поставив крапочки. По-друге, е, сімка в твоєму розумінні це що? В моєму розумінні сімка це саме зерно. Між якими осями воно має набиватися? Я не зрозумів, бо взагалі-то перед комбайном іде жатка, між якими осями її має набивати. Незрозуміло. Ось о передні, то були задні. Я не пойму, про що ти. Е, е, будь ласка, розкрий свій коментар, про що ти, що ти маєш на увазі. Якщо ти все ж таки маєш на увазі е, саму стерню від соняшника, чи не забиває між осями, ну, ну, скажу тобі так. Ну, койде трохи може і забиває, але загалом ось тут, де коробка, е, ми це попередили. Ми там зробили, ну, поставили защиту саморобну. Тому там нічого не набиває, ну, окрім пиляки. Тому, якщо ти саме це мав на увазі, ну, я надію, що я відповів на твій коментар. Всім добра.